Як серед інших упізнати християн, якщо вони нікому не знайомі? Можливо, когось видно за вбранням, а іншого розгледять у розмові? Пристойна поведінка і діла, чи, може, особливі атрибути показують наступників Христа, якими бо ти мають бути? Слова манери, благородний вид, усе це християнам треба мати, та є один важливий показник, як можна справжніх учнів упізнати. Сказав Христос апостолам в той час, як по вечері разом розмовляли, по тому упізнають всюди вас, коли любов оселиться між вами. Ви чуєте любов понад усе. Цю заповідь Ісуса треба знати. Любити значно важче, аніж те, щоб просто Христа іменем назватись. Найбільша поміж всіх завжди любов. Любити один одного повинність. Хто любить, той вже виконав закон, його впізнати легко серед інших. Бо де любов, там заздрості нема, немає поділу на кифених і павлових, там славиться Ісусове ім'я, там спільності шукають у розмові, де ж суперечки й гордість у словах, і беззаконня повна уже чаша, то там любов замерзла у серцях, від християн лишилась тільки назва. Бо християнство не пустий обряд, негарне імення і різні атрибути це присвятити для людей життя. Християнином треба всюди бути, можливо, когось видно за вбранням, а інший виділяється в розмові. Але найбільша серед всіх ознак Христові впізнаються по любові.